Ілон Маск хоче відправити людство за межі землі. The Wall Street Journal стверджує, що Ілон Маск вже поговорив з Дональдом Трампом і попросив президента США підтримати його план з відправки людства на Марс. Чи полетить сам Ілон Маск, поки що невідомо, але вже зараз в мережі з'являються дуже цікаві пропозиції. Кого можна було б відправити на червону планету першим рейсом? Команда підбирається чудово. Ось вони, перші підкорювачі Марса. Так, можливо, це буде подорож в один кінець, хоча мені здається, що ті, хто запропонував їх туди відправити, на це й розраховують. Можливо, у вас є варіанти, хто ще б міг увійти до складу першої групи підкорювачів Марса. Напишіть про це в коментарях. Але перед цим хочу привітатися. Мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальну кількість глядачів. А це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Однією з головних новин останніх днів стала новина про те, що Володимир Путін запропонував ввести зовнішнє управління в Україні. Цю заяву він зробив, перебуваючи на підводному човні. Ну, напевно, так спокійніше, ну і безпечніше. Дивимося.
В принципе, конечно, можно было бы под эгидой ООН, с Соединенными Штатами, даже с европейскими странами, разумеется, с нашими партнерами и друзьями, обсудить возможность введения на Украине временного управления.
Дуже цікаво. Я думаю, що на тому підводному човні серйозні проблеми з вентиляцією. Якийсь грибок або пліснява, потрапляючи в організм, впливають на ділянки головного мозку, що відповідають за пам'ять. Просто по-іншому пояснити подібні заяви не виходить. Ну, досить згадати, що говорило керівництво Росії протягом останніх років. Ну ось, будь ласка, січень 2022 року. Сергій Лавров розповідає, що Україна вже перебуває під зовнішнім управлінням. Приблизно в той самий час Марія Захарова розповідає про західних кураторів України. Ну і куди без нього Дмитрій Анатолійович Медведєв, неймовірніше, в п'ятницю ввечері повторює за Лавровим і Захаровою. І сам Владимир Путін неодноразово розповідав про якихось господарів України. Ви знаєте, читаєш це все і чомусь знову згадується старий анекдот про труси і хрестик. Давайте відверто, запровадити зовнішнє управління не завадило б самій Росії. Це реально могло б допомогти вирішити багато питань, з якими Владимир Путін не може впоратися вже понад 25 років. Взяти хоча б його знамениті нацпроекти. Станом на зараз в Росії провалено 8 із 10 нацпроектів. Пройдемося коротко. Вдалося виконати тільки плани з будівництва житла і доріг в Росії. Ну тут варто зауважити, що ці два нацпроекти – мрія будь-якого чиновника. Ну правда, вони ідеально підходять для освоєння державних коштів. Як мені здається, тільки тому їх і було реалізовано. А зрештою нацпроектів реально біда. Взяти хоча б демографію, план провалено. Хоча треба визнати, що от багато новаторських ідей було запропоновано і втілено в життя, починаючи від банального збільшення маткапіталу.
Примусових тестів на фертильність, нарахуванням якихось балів за народження дитини, закінчуючи екстравагантними пропозиціями, на кшталт пропозиції носити міні-юбки, народжувати, поки рожалка працює, і давати багатодітним сім'ям коня. А взагалі за 5 останніх років не виконані цілі ні щодо народжуваності, ні щодо тривалості життя і зниження смертності в Росії. Справедливості заради варто зазначити, що є й позитивні зрушення. Лише через якихось 25 років 21 століття Федеральна служба державної статистики Росії повідомила про різке збільшення доступу росіян до каналізації. Нарешті, от нарешті. Вигрібними ямами тепер в Росії користуються всього 13,7% домогосподарств. Це дійсно радість. Це всього близько 18 мільйонів осіб. Щоправда, Росстат не уточнив, за рахунок чого досягнуто такого успіху. Ну, можливо, просто вигрібні ями засипали, а домогосподарства навчили терпіти. Та й взагалі, туалети в Росії – це ж окремий вид мистецтва, як мінімум з точки зору дизайну. Ну, ось, будь ласка, є варіанти для комфортного спілкування зі збільшеною кількістю посадкових місць, для сімейних пар, для тих, хто в розлученні, та й просто для всієї родини. Не завадило б зовнішнє управління регіоном Росії. Ось так виглядає, наприклад, Норильськ. До речі, тут виробляють близько 20% всього світового нікелю, 40% світового паладію та 10% світової платини. Виручка тільки однієї компанії «Норильський нікель» становить понад 12 мільярдів доларів. Але місто чомусь виглядає ось так. Ну, може, його, звісно, спеціально таким роблять, ну, типу, під старовину. Причому в такому стилі в Росії оформлено безліч великих і малих міст. Впевнений, що під час, знаєте, екскурсії по Норильську можна почути приблизно такий діалог. Скажіть, а архітектура Норильська в якому стилі виконана? Це бароко чи рококо? Та ну ні, це постапокаліптичний шик, соцреалізм з елементами розрухи. Якщо російські міста так і залишаться в такому стилі, то в аеропорті в цих містах ще є шанс на реконструкцію. Щоправда, за рахунок громадян. В Росії пасажирів зобов'яжуть платити за ремонт аеропортів. Міністерство транспорту РФ запропонувало з 1 вересня вводити збір за реконструкцію аеропортів. Це додасть 150 рублів до вартості квитка, а кошти будуть спрямовані на модернізацію інфраструктури. Ну, або не будуть спрямовані. А взагалі схема робоча, слухайте. Так можна збирати з людей гроші і на модернізацію літаків, і на розробку нових літаків. Тим більше, що з цим в Росії, ну, дійсно величезні проблеми. Можна було б подумати і над зовнішнім управлінням для Російської православної церкви. Там давно відбуваються дуже дивні речі. Протоієрей Андрій Ткачов, якого, схоже, два чинні контракти, один з РПЦ, другий з дьяволом, розповів про те, як в Росії розбестили дітей, і пояснив, чому.
Развратили детей и пихаете в них первый кусок. Сейчас проверьте себя. Сели за стол. За столом, допустим, бабка сварила борщ. За столом сидит ее дочка и ее муж. Зять, то есть, той бабки, что борщ сварила.
Добре, що пояснив, а то картинка намалювалася така тривожна: бабця, і дочка, і чоловік. Початок фільму жахів. Але давайте продовжимо.
И дети сидят за столом.
Наливается первая тарелка. Кому бабка наливает первую тарелку?
Капець, це дуже жорстка загадка. Реально можна фільм зняти. Уявіть, Танос готовий зруйнувати всесвіт, і у месників є тільки одна можливість дати правильну відповідь на цю загадку, щоб врятувати всесвіт. Мені здається, що Марвел варто взяти Андрія Ткачова до себе сценаристом, але все ж таки давайте спробуємо дізнатися правильну відповідь.
Если детям, то это преступница. Если дочке, то она дважды преступница. Мужу своей дочки, мужчине, сидящему за столом, отцу своих внуков. Первый кусок и первая тарелка. Потом дочке, потом себе, потом детям. Как поступаете вы? Вы все сладкое пихаете в рот своим щенкам, которые потом вырастают в собак и загрызают вас. Начинают принимать наркотики, блудить, развратничать, с ума сходить, с крыш бросаться.
Ого, от цікаво, що вони в кадило додають, щоб досягти такого стану. Сьогодні ти онуку тарілочку даси, а завтра родину продаси. Андрій Ткачов дуже переконливо розповів, що спочатку борщ потрібно наливати чоловікові, все інше – злочин. І ось так, знаєте, заходить потім бабка в камеру російської в'язниці, а в неї запитують, за що тебе? А вона така, а я онукові першому тарілку налила. І всі відразу шарахаються, забиваються в кути камери, тому що розуміють, жорстка бабка прийшла, безкомпромісна. Не відстають від представників РПЦ і депутати Держдуми РФ. Цього разу депутати запропонували заснувати в Росії День взяття Парижа. Ініціатива належить кому? Ну правильно, фракції ЛДПР. Вірні послідовники Владимира Жириновського продовжують його справу. ЛДПР запропонували встановити 31 березня днем військової слави Росії на честь взяття Парижа в 1814 році, щоб нагадати молоді про найважливіші історичні події країни. Лідер фракції Леонід Слуцький підкреслив, що це продемонструє європейцям військову міць країни. Та ти що? Тоді справедливості заради варто день 14 вересня зробити теж якимось днем в Росії. Тому що 14 вересня 1812 року Наполеон спалив Москву. Мені здається, що молоді в Росії це теж буде дуже цікаво дізнатися. Зануритися в історію вирішила і Магаданська прокуратура. Магаданська прокуратура почала переглядати реабілітацію політв'язнів сталінських репресій. З 3000 вивчених справ анульовано реабілітацію близько 60 осіб, яких раніше визнали невинними. Але тепер прокурори з'ясували, що вони були пособниками ворожих сил. Максим Комаровський, начальник кримінально-судового відділу прокуратури, заявляє, що їхня реабілітація була помилковою, і тепер прокуратура відновлює, як він сказав, історичну справедливість. Як же здорово, да? Що всі інші питання в Магадані прокуратура вже вирішила. Залишилося дочекатися наслідків скасування реабілітації політв'язнів. Чи означає це, що за їхніми нащадками знову приїде чорний воронок і забере, щоб вони відсиділи те, що не встигли відсидіти їхні предки? З Магадана знову повертаємось до Москви. Депутат Держдуми Ніна Останіна вважає, що для зміцнення національного суверенітету Росії потрібна спеціальна демографічна операція. Дивимося.
Я воспользовалась термином, который сейчас нам дали в качестве инструмента профессиональные демографы, сказав о том, что нам нужна специальная демографическая операция для того, чтобы обеспечить наш национальный суверенитет.
Понимание того, что эта специальная демографическая операция будет не там, не на поле боя, а наше поле боя – это борьба за сохранение наших ценностей, а сохранять эти ценности нужно не только в семье, но и в школе, в общественном пространстве. Вот понимание как раз этого и привело нас к необходимости дополнительного, наверное, предмета, о котором мы с вами говорим, предмета семьеведения.
Ого, як їй вдається збирати слова в реченні випадковим чином. Ну, начебто звучить все так по-серйозному, начебто логічно, але якщо спробувати знайти в цьому сенс, то нічого не вийде. Зі сказаного можна винести тільки одну думку. До розговорів о важном, зустрічі з кримінальними, з ветеранами так званої СВО і представниками ПВК «Вагнер» в російських школах додасться ще один предмет під назвою «Сім'єзнавство». Причому тепер він стане обов'язковим. Також депутат Ніна Останіна заявила, що державна політика повинна формувати репродуктивні установки на багатодітність і готувати молодь до створення сім'ї через освітні програми. А ще вона підкреслила, що сімейно-центричний підхід має пронизувати всі етапи життя людини. Ні, я все зрозумів. Все, я нарешті все зрозумів. Вона перед цими заявами сходила на проповідь до Андрія Ткачова. Ну, по-іншому я це пояснити не можу. Що цікаво, одна із соратниць Ніни Останіної, Ксенія Губіна, тепер вона більш відома як Ксенія Мосунова, є авторкою підручника з сім'єзнавства. Щоправда, раніше вона просувала псевдонаукову теорію про те, що всі проблеми в житті пов'язані з гріхами предків, і продавала курси з роботи з родовими програмами та генами бідності. І навіть незважаючи на це, вона все одно отримала держпідтримку і тепер бере участь в розробці шкільних програм. Класно. Я так розумію, в самої Ксенії ген бідності відсутній. Ну, на цьому місці в неї ген хитрожопості. Але заклики Ніни Останіної та її подруг були почуті. В Брянській області вагітним школяркам призначили виплати. Так, школярки і студентки Брянської області тепер зможуть отримати по 150 тисяч рублів після 12 тижнів вагітності. Програма була схвалена 20 березня. Я нагадаю, раніше в Орловській області РФ пообіцяли давати по 100 тисяч рублів школяркам, які готові народити. Ми про це говорили в минулих випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Загалом тепер потягнуться школярки в Брянську область. Ну так і взагалі, якщо так піде далі, то скоро батьки вагітних російських школярок возитимуть їх з родовими турами по Росії. А що, робоча схема. Завагітніла школярка, отримав виплати в своїй області, їдеш в наступну, там теж отримаєш виплати. І їдеш далі. Все, 40 тижнів вагітності, 40 регіонів або областей, зібрав з усіх гроші і нафіг те навчання, правильно? А щоб цей час пролетів непомітно, потрібно обов'язково заїхати в одну зі шкіл Сєвєродвінська. В Сєвєродвінській дітей тепер навчає колишній наркоторговець Константин Хазяйкін, який навчає сєвєродвінських школярів військової справи, раніше був засуджений за наркоторгівлю і крадіжку. Він вже відбував покарання і тепер у формі ПВК «Вагнер» розповідає дітям про неминучість війни з НАТО. Отут, по-моєму, навіть Волтер Вайт серіалу Breaking Bad відпочиває. Не знаю, якої військової справи Константин Хазяйкін навчає школярів, але впевнений, що завдяки такому вчителеві вони найкраще в районі знаходитимуть і робитимуть закладки. І я не про закладки для книжок.
Але скоро для російських школярів знайдуться інші розваги, але це не точно. Російський футбольний симулятор випустять до 2030 року. Генсек Російського футбольного союзу Максим Митрофанов повідомив, що розробка вітчизняного аналога FIFA йде без пауз і завершиться до 2030 року. Ідея створення гри прозвучала на іграх майбутнього 2024 року, а проект підтримує «Газпром». Нагадаю, що російський симулятор вирішили створити після того, як російські клуби і збірну Росії видалили з гри FIFA. Мені ось цікаво, в російському футбольному симуляторі які збірні будуть представлені? Ну, швидше за все, всі збірні дружніх країн і тільки дружніх. Іран, Афганістан, Північна Корея. Ну, загалом це так, основні футбольні держави світу. Які новини російського спорту, такі і новини культури Росії. Російський суд, найгуманніший суд в світі, повернув Ларісі Доліній квартиру в центрі Москви, яку вона продала за 119 мільйонів рублів, а потім перевела чомусь гроші шахраям. Виявилося, що правосуддя в Росії є, і працювати воно може дуже швидко. Хоча, можливо, варто нагадати, що Лариса Доліна – довірена особа Владимира Путіна, тому все дуже логічно. Для друзів все, для решти закон. Так, Лариса Доліна, як і багато її колег, зробила свій вибір – жити ситим і спокійним життям і не звертати увагу на те, що творить її країна кожен божий день. На щастя, є в Росії сильні люди, які вирішили не підписувати угоду з совістю і з дияволом, з Путіним. Їх небагато, але вони є. А Ларисі Доліна і її колегам хочеться присвятити наступне відео, яке, як мені здається, можна назвати відео цього дня. Воно взагалі могло б стати відеогімном сучасної Росії. Так, це Росія. І щоб подібні новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.